На Ягодині затримали двох митників. Ес бе у повідомляє, що вони влаштували регулярні побори і вимагали хабарі за ввезення в Україну імпортних товарів. Силовики говорять, що мова про керівника одного із відділів і головного інспектора. Кажуть, митники вимагали по двісті доларів США за кожен автомобіль з товарами.
Співробітники С Б У задокументували декілька фактів злочинної діяльності обох фігурантів і затримали їх на гарячому під час отримання хабаря. Зокрема, очільник відділу в обмін на гроші обіцяв імпортерам не створювати бюрократичні перешкоди під час митного оформлення їхніх вантажів. Плата за таку послугу становила двісті доларів С Ш А за кожен автомобіль, що ввозив товари. При цьому головний інспектор митниці всупереч вимогам не підвищував для підприємців митну вартість ввезеної продукції. За це чиновник вимагав половину від зекономлених коштів.
Обом митникам уже повідомили про підозру. Триває розслідування. Посадовцям загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна.